М.
Як бачите, пісня буде. Я сьогодні можу піти прям этот день. Вау.
Ну там я цукрозамінник і молочко. Іди налий собі молочка собі.
Да.
Дві. Да? А ти ж сказала, що я не буду. Та не пальцем. Там ложки є. Да? Вон твої.
Каву.
Яка глікемія в тебе?
Подожди, наборна мене люта. Мою колону буде.
Да.
Centoventiscinque.
Будеш ще пирожок?
Ні.
Да? Зроби один.
Воно дерево.
Угу. Щаслива?
А.
Я ще.
А. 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 Бачила?
Угу.
Бачила? Сердечко. Один сердечко. Каву. Е. Ну що? Зараз.
П'ять.
А какао, какао. Покажи мені коти какао.
Самі більші. Я не даю багато, бо він потім піду в воду і ти велика, наче тобі мама. Холодно. Ма, не надо все лізти. Бачиться все.
Всім привіт із сонячної Італії. Рада вас вітати на моєму каналі і в моєму новому відео. Сьогодні знову я вас привела на море. Хто зі мною був ціле літо, знає, що ми літом виїздили на море два рази на тиждень. Нам тут їхати сорок п'ять хвилин. Але багатьох це зупиняє. Багатьох це зупиняє і не виїздять. Ті, хто живе поруч біля мене. А ми отакі молодці, сміливі. І на сьогоднішній день записую я це відео двадцять восьмого вересня, неділя, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Море просто шикарне.
Якщо в горах і дощі йдуть, то тут зовсім інша може бути погода. Ну і в нас там жарко в горах. І тут прекрасно. Прая, Маратея, пляшка Строкуко. Ну і, звичайно, якби не Марія, не моя доч, доця, яку всі знають, яка собирає, каже, що камінці збирає. Придумала, що Вова Дідраго, драконячі яйця. <laughs> Ще й додому повезе. Кажу, Марія, ще поїдемо на море? Так, каже, так. Каже, поїхали на море. І все. І вранці така проснулася, оченята ті вже розлупила. О восьмій годині, каже, поїхали. То ми за півгодини зібралися. І так би сиділа вдома, якби не оцей ангелочок маленький. Так що наші діти – це наш талісман, наш оберіг.
Пінце.
Заховай. Що, вже з капочку загнала? Молодець, доця, молодець. Все. Іди рішай цю проблему тепер. Отак. Все, рішила? Вирішила? Все, вирішила проблему. Так що, як була десь почула, це навіть не моє, що кожна дитина приходить до нас, от саме от та дитина, яка прийшла до нас, та й характер, здоров'я, це все по нашим силам і те, що потрібно нашій душі, напевно, щоб пройти цей земний шлях. Цінності життя. Цінності життя потрібно розглядати щодня і нагадувати собі про цінності життя. Чомусь чим ближче до природи, тим, тим спокійніше. Тим спокійніше. А в нас горять гори. Горять знову гори, дуже странно. І вже ось з'явився гелікоптер. Вже буде це все тушити. І там такі не було, не було, а тоді різко з усіх сторін розпалилось. Як завжди, наївна Оксана думала, що нікого на пляжі не буде. Підрулила ціла компанія, мужчини, женщини. Не знаю, як на мене, то це десь вони приїхали, спустилися в гори. Це не місцеві. Мужчини всі з пляшкою води. Видно, вчора був пережор і перепой. І я зрозуміла, що природа ніколи не буває скучною. Це люди бувають скучними і вже не знають, що хочуть, як жити. Іначе й умови життя вже кращі, ніж були в наших бабушок, дідушок. Але все одно щось не так.
Що ж він там один літає? Там треба мінімум два. Розгорілось не на шутку. Отаке ми сьогодні спостерігаємо. Там вдалині пливе бігемот. Спокійно собі пливе, нікого не трогає. Тут тюлечка пропливає. А це ми, люди. Теж млекопитаючі єся, з мозгами. Гори, як стояли, так і стоять. Красота. А ну, а тут зустрічається бегемот з тюлечкою. Побачимо, розминуться, чи може бегемот з'їсть тюлечку? Ні, ситий бегемот проплив, тюлечка теж проплила. Все. Жить буде тюлечка, а тут буде і жить монтанья. Бувають дні, коли отак стоїш на березі, і так видно, що то рибка там так раз-раз стайки рибки плавають. Це ще нема тих стайок рибок, видно, не, не та погода. Але, походу, оно вони такі, бачите, дивіться, скільки рибок. Такі голови повисовували, дихають рибки. Хтось на, на березі навіть може сидіти, бачите, рибки без води непогано себе почувають. І ми з Марією, як ті рибки на березі, треба йти купатися.
Їх там реально вже два.
Де я в стіну взяв і стріляю.
двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Літаків уже троє. Пожежу тушить троє. А там далеко-далеко ще один літає. Один, два, там воно три. Яхта уявила, що він літак, і намагається походу взлетіти. Але взлітають поки що лише літаки.